Привіт! З вами Світлана і рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, 1 липня, розпочався в нас уже другий місяць літа. І перед собою ви бачите знову мою вишиванку. Вишиванка трошки пожмакана, ну я цим не переймаюся. Я вже її виперу, коли зроблю пазушний розріз, він у мене не зроблений. Але тут я все дошила, окрім одного моменту. Зараз я вам покажу. Значить, робота в мене висотою, зараз поміряю, бо не міряла, 42,5 сантиметри висота, так, а ширина майже 19, 18,8, ну, майже 19. Не знаю, наскільки буде усадка, будемо бачити. Отака вона в мене велика, красива. Зараз я її трошки заверну. В цій роботі я порахувала, я люблю рахувати усе. І в мене наперед пішло 33 165 хрестиків. О! То це виходить, у мене картина Іриси від AliExpress, там 31 тисяча з хвостиком. То в мене перід вишиванки навіть більше, ніж картина Іриси. Так, трошечки опущу. О. Так. Можливо, ще трошки. Так, да. Значить, отака в мене вийшла горловинка. Красива, мені подобається. Що я не зробила? Зараз я трошки збільшу. По схемі, отут біля зеленого рядочка хрестиків має бути ще чорний. І тоді, якщо я прошила б чорним рядок хрестиків, це виходить з цього боку, з цього і отут знизу, то у мене на пазушний розріз би залишилося 6 ниточок всього. Я спробувала, зараз покажу, я спробувала зробити на 3 нитки, ось, і зробила на 5. На 5 мені сподобалося більше, ніж на 3. На 3 там у мене з виворітної сторони таке, хто знайшов, вийшло, ну таке негарне. А от вже на 5 ниточок, то в мене вже і тут красиво виходить. Пробувала я робити пазушний розріз тією ниточкою чорною, вісьміркою, яку я показувала в минулому відео. Але чомусь мені здалося, що вона затовста.
Ну, в руках я перле не тримала, ні вісьмірку, ні дванадцятку, порівняти мені немає з чим. І тому я вирішила зачекати з пазушним розрізом. І замовила я собі цю ниточку перле вісьмірку. І спробую тепер. Перле DMC. Перле DMC вісьмірка. І тепер хочу спробувати і порівняти ці ниточки. Ну, чомусь мені здається, що якраз оця дешева нитка, вона мені здається грубою якоюсь. І дуже так якось, ну, не знаю, можливо, я помиляюсь, тому що я цього ніколи не робила, не знаю. Це моє перше об'єктивне враження, об'єктивна думка. Не скажу, що це легко робиться пазушний розріз. Спробувала я й на п'яльцях, потім п'яльці зняла, давай пробувати на руках, але от все-таки от 5 ниточок захватила я на пазушний розріз, то мені здається, це все-таки, ну, от красивіше. І тому я не вишила одного рядочка хрестиків чорною ниточкою. Я їх заберу, ті ниточки, на пазушний розріз. Так, ну, забираю поки що. Ще раз хочу. О, такі, ну, такі соковиті кольори. Ну, правда ж? Ну, мені дуже подобається. Я вибачаюся, я ще закрию вікно, тому що в мене сусід там щось пиляє. То вибачайте за шум, зараз закрию вікно. Так, вікно я закрила, надіюсь, шуму тепер менше. Минулого разу я цілий шматок відео просто перезняла заново, тому що вікна відкриті, в нас зараз дуже жарко. І кожного дня я люблю, коли вікна відкриті, коли свіже повітря. І так не звернула уваги, відзняла шматок, а коли стала монтувати відео, чую, як у мене в сусідки кури несуться. Ну, кричить курка, <laughs> і все, ну і смішно, і грішно. То я мусила перезняти цілий шматок відео. Ну, вибачаюсь, уже я перезнімати не буду. Вікно закрила, надіюсь, що тепер шуму буде менше. Так, поїхали далі, бо щось я відійшла від теми. Так, ну, от така от красива робота. Кольори яскраві, гарні. Я себе зловила на думці, що я ні разу не показувала, жодного разу не показувала свою організацію, як я вишиваю цю свою роботу. Організація тут у мене взагалі ніяка, але все ж таки покажу. Отака от у мене коробочка.
Отака от у мене коробочка. Так, я вишиванку забираю, відкладаю. Так, отака коробочка, де в мене мусорничка, магнітик. Тут у мене йдуть нитки, мої бабінки. Тут всього-навсього 9 кольорів. І це нитки з пасмочок. Я навіть нікуди його не навішую. А тут шматочки нитки я кожного разу заправляю нитку петелькою і вишиваю цілою довгою ниткою. Які в мене шматочки залишаються, у мене так як є невеличкі елементи ще по вишивці, то я оціми шматочками ниточок тоді їх зашиваю. От така от у мене зовсім не хитра організація. Коробочку взяла, забрала, заховала від бусинки, бо бусинка в мене любить покоперсатися. Ви замітили, що вона зараз не приходить до нас у кадр? Вона дуже стомлюється. Вона зараз бігає на вулиці, гуляє, вона як наганяється, заходить в хату і випрягається. Вона вже тоді не хоче не до мене приходить, вона тоді сама по собі. Так, і далі. Здогадались? Думаю, да? Це вже я почала відшивати манжетик. Збільшу, мабуть. Так. Отака краса виходить. Оце отакий невеличкий шматочок, а тут близько 800 хрестиків вже відшито. Це я тут працювала два вечори потрошку. Я ж кажу, тут близько 800 хрестиків. Але виходить гарно. Я так поміряла, що манжет має бути, мабуть, 25-27 сантиметрів. Якщо не помиляюсь, ну, думаю, що так. То це виходить, якщо я довершу, ну, отак от повністю, то це буде, ну, оце я міряла 5 сантиметрів. Ну, можливо, вже чуть-чуть і більше. А зараз переміряю.
6. Якщо я оце отак, ні, 5, чого 6, 5. Да, 5 сантиметрів. То це виходить, ну, п'ята частина. Якщо 25 сантиметрів брати манжет, то це п'ята частина буде. Ну, цікаво, скільки тут хрестиків буде всього у манжетику і за скільки я його вишию. Ну, але це те, що я 2 дні вишивала, це зовсім потрошку. Треба більше сидіти над нею і більше старанніше працювати, то буде, я думаю, за тиждень, як гарно працювати, то все вийде. Так, от така от у мене такий розпочатий манжетик. Вишиваю я його теж на суцільному клапті. Це клапоть у мене тканини 75 на 1,70 м. І я на суцільному, нічого я не обрізала, не різала. На суцільному шматку я вишиваю, а вже кравчиня хай тоді ріже так, як їй треба. Так. Ось так виходить. Відкладаю. Далі, над чим я ще працювала? Я таки працювала. Непоганий у мене тиждень вийшов. Так. Вже збільшила. Так. Перед собою ви бачите, буде в мене отака от куля. Дзвіночки. Так, і тут у мене вже отакий прогрес. Таке враження, ніби тут будуть не дзвіночки, а метелик. Це мені так тільки здається. Правда, на дзвіночки щось не схоже. Схоже на метелика. Правда ж? Так, відшиваю вже 747. Це в мене вже який колір? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 кольорів я вже відшила. І це відшиваю дев'ятий колір.
Така виворітна. Ну, виворітна тут, звичайно, не гарна, тому що всі закріпки там з другого боку, щоб перід був красивий, то там ззаду, звісно, так собі. Але я ж кажу, що я з цією іграшкою не поспішаю, і я її вишивала два вечори, мабуть. Чому два? Один вечір я вишивала. Один вечір, і так за вечір я непогано просунулася. Теж хрестики я не рахувала, чогось мені ліньки, хай потім порахую. Я по кольорам їх рахую, то загалом це зробити буде нескладно. Дні, коли я їх вишиваю, цю іграшку я теж записую. І тому це складності мені ніякої не буде порахувати по кольорам кількість хрестиків. Так. А зараз я хочу вам показати прев'ю від набору китайського Joy Sunday. Не знаю, я його назвала «Природа», але тут воно перекладається трошечки не так. Щось зв'язане з річкою, river, річка. У мене це просто слово, одним словом, природа. Це спеціально <laughs> показую для Софії. А був мені такий коментар від дівчини, і вона прохала показати прев'ю цієї картини. І от я показую. Хочу зауважити, що, ну, от прев'ю досить негарне. Ну, на мій погляд, ні. От через камеру ще так більш-менш нічого. А от коли вживу дивитися, ну дуже негарне прев'ю, воно таке якесь розмазане, якесь таке, ну, негарне. З відшивом, звичайно, не порівняти. Але от та пляма, що мені не подобається, от в цьому районі, у відшиві вийшла якась пляма. Тут її немає на прев'ю. Що не так, яку там вони помилку зробили, можливо, нитки перепутали. До речі, хочу дуже подякувати за коментарі дівчатам. Дуже такі корисні поради мені дають. Одна дівчинка мені написала, що треба дивитися уважно на нитки, Як же ж, Cross Stitch Kit, фірма Cross Stitch Kit, там, де в мене сакуровий сад, здається, і річка, то така синя палітурка в тому наборі. І от якраз ця фірма мені сказала, що там дуже плутають нитки. І коли, ну, перед тим, як вишивати, треба дуже уважно їх передивитися, чи все там вірно, чи немає помилок. Дуже дякую за поради, я все це беру до уваги. І, звичайно ж, коли буду відшивати, я обов'язково все це перевірю. Я не забудусь, я пам'ятаю. От, ну і якраз в цій картині, я думаю, можливо, дійсно перепутали якийсь колір нитки, що в мене вийшло на відшиві якась пляма. І вона мене чогось так, ну, як здалеку, ніби й не дуже видно, а от зблизька, ну, я не знаю, ну, чого та пляма. Тут на прев'ю нічого не видно. Але прев'ю це більше всього, що це не відшив, а це, можливо, якийсь скан. Ну, не дуже гарне прев'ю. Хоча через камеру дивитися, то й красиво. А вживу ні, це точно ні. Вживу дуже негарне прев'ю. Так, і ще хочу розповісти про свою ще одну роботу, про турецьку султану. На цьому тижні я відшивала цю роботу один день. Показувати я таки її не буду, хоча мені теж в коментарях писали, що треба показати. Але, ну, від зовсім не той у тій картині. Ну, хоча б мені два ока треба вишити, щоб було, ну, пристойний кадр. Але відшила я там 604 хрестики. Трошки, звичайно, замітно, що я шила, що я робила. Там я в волосі трошки вишила, так, і трохи око, чоло почала вишивати. В общем, брала ниточку і зашивала, де могла достати. Дуже я далеко не прораховуюсь. Я вишиваю колір під колір, накладаю, так би, якби зашиваю сплошною зашивкою. Накладаю колір під колір. І тому я далеко дуже не йду. Обов'язково прорахуюсь. На один хрестик, але обов'язково прорахуюсь, це я вже знаю. Якби я уважно не рахувала, все рівно в мене виходить, що десь один хрестик у мене не туди. І тому, щоб мені не пороть, я роблю так, мені це дуже зручно, мені це подобається і займає набагато менше часу на різні там відрахування. Взяла колір і який там слідуючий колір під колір і вишиваю.
Так, на цьому я закінчую своє коротеньке відео. Надіюсь, мої просування вам сподобалися. Я дуже довольна і мені дуже хочеться далі швидше просувати свою вишиванку. Можливо, вона вже комусь і надоїла, але все рівно я її показуватиму, тому що це мій основний процес. І бачите, я за нього досить таки серйозно взялася, і тому я його не залишатиму. Поки я його не дошию, він у мене буде в роботі, і показуватиму я його кожної суботи. На цьому я своє відео завершую. В кого які питання будуть, задавайте. Дякую за коментарі, дівчатка, вам, за поради. Цінні поради даєте, дуже дякую. На цьому все. До побачення. Гарного всім дня, теплого, мирного, спокійного. До нових зустрічей!